Розпочинаємо. Ну, зі святами вас і перемогами.
Дякую. Дякую.
Україні. Все, розпочинаємо засідання нашої комісії. Там все понятно. Є прохання розглянути Антоніну Яковлевну. Будь ласка.
У мене питання номер 45 порядку денного про зняття з контролю рішення як такі, що виконано.
Є в когось запитання? Голосуємо. Все, дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Адмін.
Доброго дня, Віктор Володимирович. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. Пропонуємо доповнити одним об'єктом. Це будівництво кладовища по Турбівському шосе на території Стадницького старостинського округу 100 тисяч на проектні роботи.
Є в нас когось питання до департаменту? У вас скільки? З першого по чотири, по четверте.
4.
Голосуємо. Все, дякую.
Дякую.
Доброго дня. Дякую. Порядку денного це про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року за номером 2621. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення міської ради про бюджет. Якщо коротко говорити, то
Ми всі ознайомлені. Є у нас ще про У вас теж чотири.
прошу підтримати даний проект рішення.
П'ять. Голосуємо. Все, дякую.
Все, дякую. Дякую. Гарного дня.
Доброго дня, департамент малої політики та якості, 10-11 питання порядку денного.
Є у нас когось? 10-11. Голосуємо.
Дякую.
Да.
Шановні депутати, питання 12. У мене Віктор Вікторович з 12 по 16.
Ви вже свята людина, тому до вас стоїмо на колінах.
Прошу підтримати. Дякую.
Голосуємо. Все, дякую.
Дякую, гарного дня.
17 питання порядку денного про передачу субвенції та економію коштів та експортів повертає 2 мільйони гривень до бюджету, вони є прибутковими, розвиваються, працюють.
Культура це святе.
А ми передаємо обласному бюджету субвенцію щодо поїздки нашого тата на гастролі.
Голосуємо.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 18 питання порядку денного про надання дозволу Центру матері дитини на підписання договорів фонду більше де голови.
Є
Це плануємо знести господарчі споруди, котельню собою, гаражі, огороди, пральню, для того, щоб на цій ділянці після демонтажу розмістити профілактичне укриття, яке є об'єктом нового будівництва в рамках реалізації проекту сімейний медичний центр на місці колишнього будівлі.
Має бути новий сімейний медичний центр.
Сімейний медичний центр планується бути, але так як це є об'єкт здоров'я, він потребує наявності укриття. Укриття, щоб будувати укриття, треба знести споруди господарчі, які не використовуються. Тому цим дозволом даємо можливість центру матері людини будувати майбутнє для того, майбутнє для
За рахунок ще не голосувати, так? Це питання включення до
Загальний проект реконструкції будівлі вже є в конкурсі Міжнародного інвестиційного банку. В цьому бюджетному році бюджету міста виділили 50 мільйонів гривень з бюджету 2025 року, ще 100 мільйонів ми очікуємо отримати субвенцію через Міжнародний банк. Це буде будівельник. Ну, тим, що просто
Є ще питання? Голосуємо. Все, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 19-20 питання порядку денного. Проект рішення пов'язаний з необхідністю проведення ремонтних робіт на Вінницькому.
Ми читали, є у нас? Голосуємо. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 21 питання. Питання стосується комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху.
Є?
Додаємо два.
Да. Ну, так. Є запитання? Голосуємо. Все, дякую.
Я вам дякую.
Шановні депутати, заступник директора департаменту Козачук.
Будь ласка, Взагалі.
З 22 по 25.
22 і 20. Голосуємо.
Доброго дня, питання номер 22. Звіт про програмі та допомога виникненню технічної системи.
Є запитання? Голосуємо. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 28 питання є звітом про виконання програми розвитку туризму у 2024 році.
До туризму питання. Голосуємо.
Доброго дня, 29 питання порядку денного – це звіт виконання комплексної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вінницької міської територіальної громади.
Дуже голосуємо.
Дякую.
Доброго дня, 30 питання про затвердження проекту меморандуму про взаєморозуміння між регіоналами головою Шкандером та Такою Діжон, що у Франції та Вінницької обласної ради міста Вінниця.
Голосуємо. Дякую.
Доброго дня, 31 питання стосується громадян, затвердження технічної документації по передачі земельної ділянки.
Ну ви ж працюєте на профільній комісії, да?
Комісія буде в четвер.
Да, четвер. Наскільки я знаю, там питання. Треба по 30 днів.
По 30
Є в нас? Дякую. Дякую.
40-е питання про виконання програми збереження культурної спадщини та розвитку історичної
Дуже важливе питання. Голосуємо.
Перше питання про внесення.
43. Да? Є в нас до Давай.
43 43 питання. Ну, вулиці, видно, міняється назву. У нас
А комісія є?
Комісія з топоніміки.
Да.
ми можемо якось створити рік війни, а у нас всі розові.
Да.
Дивіться, давайте скажу.
Просто запитати, то що.
Ось це, да, оце питання, яке зараз іде, це технічне питання. Тобто це вулиці, які були частково десь найменовані, їх перейменовують в зв'язку з тим, що там з'явилось десь рядом майно і додають з проїзду, провулок. Тобто там є, наприклад, вулиця Сонячна, рядом проїзд Сонячний, щоб не було питання. Там є це назва, це технічне питання, де я його тут. А є питання, за яке ви кажете, <clears throat> воно зараз виконується.
Друге.
Да. Воно буде виконуватися, комісія вже знає, які вулиці будуть перейменовувати, вже є пропозиції, у нас будуть громадські обговорення. Тут потрібно буде громадське обговорення. Воно буде висвітлено на сайті, буде по факту. Але якщо потрібно, хочете бути завжди в курсі, то потрібно.
Ні, я просто бачу, що друге питання, всі вулиці називаються Польова, Залізнична, Міська, Полунична, і вони будуть потім змінюватися на якісь більш відомо.
Це технічно. Це тільки комісія, якщо буде, у нас комісія є регламент, якщо ми перейменовуємо вулиці після завершення військового стану, пов'язані з війною. Але зараз буде одна черга, яка пройде один зміни. Там вже вибрані вулиці, вибрані і буде голосування. І в складі голосування онлайн буде визначатися, так? Це питання, це технічно, тобто там є вулиця, рядом є провулок, в якому є будинок, треба додати.
Все, голосуємо.
Ви бачите, Максима Шаповалова, проїзд Максима Шаповалова, тобто це технічне питання.
Так, я бачу, так. Так, це перше це. На другому пункті, якщо йдуть цілий перелік вулиць, це названо вулиця Полунична, вона я знаю, що у нас тут теж навколо сонячних, вже, мабуть, з десяток, якщо взяти Вінниці, є навколо 50.
Це частково десь іде продовження, частково рядом буде стояти.
І на це вона
Загалом, ми маємо теж якусь ініціативу проявляти, тому щоб було більш в назві якийсь сенс внесений, а не просто.
Це садові товариства.
Ну, справа в тому, що тут я трошки не згодна, тому що заполітизувати теж не можна. Вони вже були заполітизовані, коли радянська влада була, да, що у нас всі вулиці називалися іменами героїв, потім ми їх змінювали. Можливо, ну да, полунична якось звучить трохи.
Перемичку, давайте поїдемо, прополіс на
Да, я там живу,
Я не говорю, що там треба обов'язково всіх особистостей. У нас є події, у нас є якісь.
Я згодна з вами, але теж виходить, мама, наприклад, загинула в Вінниці, вона хоче школу назвати її, а там ще 17 років.
Ну, зараз мені просто різануло око, що у нас 5 прикметників абсолютно не забарвлені.
Давайте так, у нас є комісія, вона розглядає. Тут є деякі вулиці, які мені просто не підходять. Тобто, от, наприклад, це друге питання, Великі Крушниці, в самому кінці, за межами населеного пункту було садове товариство, яке вступило в межі, і в якому вони завжди так і називалися, Яблунева, Польова. От якщо ми зараз, ну, будемо розглядати героїв на цю вулицю, за межами, воно не підходить, це не те. А от вулиця генерала Арабія, яка знаходиться в Вінниці, і всі провулки генерала Арабія, вони визначені нами загиблих. І тут іде перейменування, а не доповнення. І перейменування буде проходити громадське обговорення, в яких громада буде голосувати онлайн, чи вона підтримує таке перейменування, чи ні. Тут чисто технічне питання. То, що ви все кажете, воно дивиться. Якщо це дуже цікаво, ви хочете бути, можете бути запрошені на комісію з топоніміки, де сидять 25-30 людей, історики, архітектори, інші культурні люди, які визначають. Можна бути на цій комісії, маєте право на неї приходити. Голова комісії Іващук, голова комісії Галина Анатоліївна.
Я дуже цінную камеру.
Я зараз просто споживача, я не те, що там говорю.
Вони комісія обґрунтовує, чому та чи інша вулиця буде називатися.
Да, з графікою, з історії, да, от з великою історією. От я пам'ятаю, є вулиця, яка називається на назву сорту яблук ще до війни. Чому вони обґрунтували? Тому що там був 45 лет садочок, який вирощував саме цей сорт. І він задокументований. Вони цю вулицю називають в честь садочка.
Це
Вулиця Інтеграл. Да? Чому? Парк Інтеграл, Вінницький індустріальний парк. От.
Вулиця сохраняється історично, щоб сохранити цю назву Інтеграл. Завод «Інтеграл», чому він? Він виготовляв інтегральні мікросхеми, які були наличие транзисторів.
Там всі працювали.
Це історична назва. І все це обґрунтовується на цій комісії, вони розповідають, обсуждають і пропонують.
Да.
Тому там більш цікаво, більш.
До кожної назви.
Так, да. І якщо да, такі назви, вони йдуть потім вже на громадське обговорення.
Все, голосуємо.
Не підтримую.
Питання 44 про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна в комунальну власність та внесення змін до рішень Вінницької міської ради.
Да. Все, всі питання розглянуті. Дякую за увагу. Гарного дня.